Я б назвала це, знаєте, не негативними проявами, а взагалі дорослішанням. І ми, як батьки, маємо адаптуватися до своїх ростущих дітей, що в перший рік життя, що в другий, що в третій, що в п'ятий, що в дванадцятий. А, звичайно, якщо ви не ростете разом з дитиною, якщо ви не аналізуєте, от, наприклад, Нікіта вимагає свободи. Да? І що це означає? Це означає, що він може там на дві години десь кудись поїхати з другом. Єдина умова, я знаю, що з ним телефон, я знаю, куди він їде, я знаю людину, з ким він їде. І треба давати трошки більше свободи дитині в цьому моменті. Коли він каже, я хочу сам планувати своє життя, я йому даю інструменти, я даю йому дошку, фломіки і кажу, окей, давай тоді ми будемо взаємодіяти з тобою таким чином. Я довіряю тобі, що ти зможеш спланувати свій час. В тебе буде час, наприклад, там і погуляти з друзями, і зробити математику, французьку, а, там, наприклад, ти можеш пограти на скрипці, ти можеш, наприклад, подивитися якийсь там фільм там, німецькою чи французькою мовою, щоб піднімати рівень. Але це ти прописуєш мені в планінг, щоб я бачила, в якому порядку ти що робиш. І тоді я, бачачи, іду за твоїм планом.